Всіх дуже хвилює питання, який буде розмір пенсії після цієї реформи. Що чекати українцям?
Ну, відразу можна сказати, що ті існуючі пенсії, які зараз вже виплачуються, вони змінюватися не будуть. Річ у тому, що згідно із нашою Конституцією, статтею 22, при прийнятті нових законів чи при зміні до існуючих законів не дозволяється звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. Відповідно, будь-яке намагання знизити пенсію для тих, хто вже її отримує, буде неконституційно. Україна вже має багато таких прецедентів, коли певні закони відмінювалися через те, що вони не відповідали Конституції.
Ну, я думаю, мова не йде про зниження пенсії, а про підвищення. Як зробити так, щоб в Україні люди отримали пенсію, якої би вистачало на життя?
Ну, найголовніше, без сумніву, це розвиток економіки. Це економічне зростання, це підвищення ефективності праці, це зменшення масштабів тіньової економіки. Це дозволить наповнювати пенсійний фонд, який зараз фінансує солідарну пенсійну систему. Ще в 2003 році дефіциту пенсійного фонду не існувало. В цьому році ми маємо дефіцит пенсійного фонду, який становить 60 мільярдів доларів. Перепрошую, 60 мільярдів гривень. Із них 17 мільярдів йде прямо на покриття дефіциту коштів для виплати пенсій. Щоб уявити собі масштаби цих виплат, це рівно стільки, скільки отримує вся система освіти в Україні.
Чи зміниться структура пенсійного формування пенсії для людини з внесенням цієї пенсійної реформи? Чи з'являться накопичувальні рахунки, і чи буде це працювати?
Це буде стосуватися другий рівень, який передбачає запровадження накопичувальних персональних рахунків, буде запроваджений для молодих людей, очевидно, тих, які не старші 40 або навіть 35 років. В такому випадку